Доброго дня, що, діду, робиш?
Та оце дивлюся, як, як воно гарно пішло рости. Я сьогодні хочу показати, як я поливаю. От, у мене тут ось є розйоми. От, дві, дві бочечки у мене таких із-під стиральних машинок ще совєтських, вони з нержавійки. І от воно тепер заливає оце. Оце я в понеділок я оце одну заливаю, вівторок другу, середа, четвер, ну так воно остався тиждень до Пасхи, понеділок. Бачите, трошки неділька була така не дуже пасмурна, але ось за другий день сонце і пішло, бач, як гарно пішло. От, красота.